Тим часом день кипить і, звичайно, домашні справи треба робити. Включила вже пральну машинку. Включила стерилізатор, щоб простерилізувати дві пляшечки для малюка. Поставила бульйончик на борщ. Не знаю, борщ буду сьогодні готувати чи ні. Ну, по крайній мірі, треба сьогодні приготувати бульйон, а далі буде видно. Якщо сьогодні приготую, то приготую. Ні, мені завтра вже буде легше. Розморозила м'ясо для відбивних. Треба зробити відбивні, це однозначно. Як я вже казала, я завжди купую, наприклад, м'ясо биток, далі його розрізаю на кусочки, на шматочки такі, в плівочку замотую і в морозилку. А тоді просто достаю, і в мене, в принципі, вже, як ви бачите, такі от шматочки порізані, розморожені, а залишилося тільки відбити, ну і посмажити. Ну і у нас вже час обіду, тому готуюся до обіду потихеньку. У мене є два шматочки отакого м'яса по-французьки із шматочками ананасу. Подивимось, зараз поставлю в духовку, я вже її розігріваю. І не знаю, може, якийсь салатик зроблю або просто наріжу овочі. Люблю готувати або розігрівати страви в духовці. Ти просто включив, поставив туди, воно печеться, готується, і ти вже на це не звертаєш увагу. Просто контролюєш за часом, щоб воно не згоріло. Ну, поки буде готуватися обід, я буду підробляти свої справи по дому.